У Шосткинській дитячій школі мистецтв завершився всеукраїнський дитячий конкурс академічного співу «Поліська рапсодія», який проводиться кожні 2 роки. 29 березня були оголошені результати змагання. Дипломи і подяки на сцені школи мистецтв переможцям і учасникам вручив директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза. Оцінювали виступи вокалістів відомі діячі мистецтв. Журі очолював соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка, завідувач кафедри оперного співу Національної академії України імені Чайковського, народний артист України професор Олександр Дяченко.
У нас члени журі 5 їх. Серед них 5 народних артистів і одна заслужена артистка. Професори, доценти Національної академії музики, лауреати державних премій. Тобто, я, повірте, я не знаю жодного дитячого, підкреслюю, саме дитячого, не дорослого, а дитячого конкурсу, де було б таке, ну, знане журі.
41 юний талант з мистецьких шкіл семи областей України змагались у вокальній майстерності. Конкурс став чудовою подією, яка об'єднала юних співаків, їхніх наставників, концертмейстерів та поціновувачів академічного співу.
41 змагалися з 7 областей України. Це Сумська, Харківська, Чернігівська, Київська, Волинська, Вінницька, Львівська області. Отакий представницький у нас, от така представницька географія в цьому році. <clears throat> Ми задоволені.
За результатами конкурсу Артем Головач під керівництвом викладачки Анастасії Онучко та за музичним супроводом концертмейстера Віоліни Філонової здобув перше місце.
Я вперше брав участь у конкурсі «Поліська рапсодія» і одразу ж отримав лауреат першої премії. Ми підготували композицію «Як би мені сивий кінь». Готували ми її з початку року.
Підготовка до конкурсу була важкою, якщо чесно кажучи. Діток, звичайно, обираю найкращих, щоб показати свою роботу, свій результат. Як бачите, Артем Головач показав цей результат на високому рівні. В класі в мене всі дітки молодці, всі дуже гарно працюють, але наполегливість Артема перемогла.
Спів дозволяє дітям виражати свої емоції, почуття та думки. Спів приносить дітям радість і задоволення. Тому саме з любові і починається творчий шлях на велику сцену.
Я люблю співати, вдома часто співаю різні пісні, там твори, Навіть іноді так роблю, що навіть вірші іноді співаю.
Учасниця конкурсу Марія опановує вокал останні 2 роки після того, як змушена була переїхати з Хутір-Михайлівська в Шостку.
Ну, я така творча дитина, і мені подобається займатися такими. Я граю на фортепіано, співаю, і тому мені подобається. Я співала українську народну пісню «Подоляночка», також вечірню пісню, автор Карл Вебер. Мій викладач Михайленко Олена Миколаївна, я її дуже люблю, вона дуже хороша людина, мене завжди підтримує, ну, і допомагає мені у моєму розвитку.
Як і Марія, Катерина вперше взяла участь у конкурсі. Дівчинка сподівається, що це лише перша сходинка на шляху до великого успіху.
На конкурсі я вперше. Ну, ми до цього конкурсу готувалися ретельно, виспівували кожну ноту, дивились, де брати дихання, як. І я сподіваюся, що з кожним конкурсом буде лише краще.
Викладачка Катерини Тетяна Стигайла дала путівку в життя багатьом вокалістам. Попри колосальний досвід, пані Тетяна завжди хвилюється за своїх вихованців.
Цей конкурс найголовніший. І ми до нього готуємося кожного року, хоча він проходить раз, раз на 2 роки. От. Я завжди хвилююсь за кожну дитину, яку виставляю, бо це моя відповідальність. Цього року Катерину Долю я виставляла, ми готувалися ретельно на уроках. Ми познаємо тільки ще починаємо ази вокального мистецтва. І це жанр академічний, він дуже складний. Це не так просто, як здається, що заспівати. Треба багато працювати над диханням, над звуком, над звуковеденням. Ну і взагалі, щоб ця пісня була, ну, сподобалась і виконавцю, і глядачу. Тоді вона дійде до кожного серця. Ми обрали супер репертуар, це музика Лесі Горової, де і розповідається, що таке музика. Музика звучить, називається. І я завжди бажаю тримати оцю планочку, щоб діти були підготовлені. Це головне. А що це таке підготовка? Це систематичне заняття. Тому я за кожного з своїх учнів радію, готую. Ну і сподіваюся, що от зараз Катя Доля, вона дуже перспективна. Це тільки початок. Я вірю в неї, а вірити в учня – це головне.
Дебютували на конкурсі і викладачка Анна Радченко, і її вихованка Варвара Роговая. Підбирали репертуар для конкурсу, щоб подобався дитині.
Для мене участь, підготовка учасника Поліської рапсодії – це вперше, можна так сказати, дебют мій і моєї учениці. Як ви бачили, вона дуже активна, це потрібно <laughs> інколи зупиняти, щоб вона постійно щось творить і витворяє. <laughs> Підбирали репертуар, їй дуже подобалася пісня «Ой, єсть в лісі калина». Хоча я бачу, інколи вона така Ще трішки боїться, бо перший раз. А орігамі, яку вона співала, там пісня про маму, можу сказати, що вона готувала даруночок для мами. Тобто якраз їй вона дуже подобалася.
У мене дуже гарна вчителька Анна Андріївна Радченко. Ми готувались до конкурсу вперше. Ну, вперше конкурс наш був. І зайняла я четверте місце.
У мене є твори «Туга за весною» та «Ой, заграйте музики». Ми готувалися дуже гарно і займалися. Мені дуже подобаються ці твори. Для мене це перша перемога, тому що я ні разу ще не виступала на конкурсах, це мій перший конкурс.
Учні викладачки Валентини Єжель, яка вивела на велику сцену багатьох своїх вихованців, розповідають, що беруть високі ноти завдяки вимогливості педагогині та її доброму ставленню до вихованців.
Я навчаюся в музичній школі перший рік і на піаніно, на фортепіано і на вокал. Воно дуже добре в мене часто, але інколи строго, коли в мене не виходить співати. А так вона добре в мене і дуже гарно співає, як по мені.
Ми обираємо на конкурси по дві пісні мінімум. Одна має бути класична, але теж на українській, а інша має бути народною. І бажано такою, щоб я міг її обіграти. Передати емоцію та у історії героя.
У мене самий головний викладач це Єжа Валентина Івановна та акомпаніатор це Олена Анатоліївна.
Кожен виступ на цьому вокальному конкурсі був неповторним, демонструючи багату палітру талантів та різноманітність стилів. Це змагання не просто можливість продемонструвати свої вокальні здібності, а й важливий етап у творчому розвитку кожного учасника. Будемо сподіватися, що наступна «Поліська рапсодія» пройде як частина музичного фестивалю при повній залі глядачів, де кожен зможе насолодитись високим мистецтвом, відчути єдність та натхнення, які дарує музика.